Шабат шалом, друзі.
Шабат шалом.
Шабат шалом.
Шукаю, де більше світла мені. Єремія, шостий розділ з шістнадцятого стиха. Так говорить Господь: зупиніться на шляхах ваших, і розгляньте, і розпитайте про путі древніх, де путь добра, і йдіть нею, і знайдете спокій душам вашим. Але вони сказали: не підемо. І поставив я вартових над ними, сказавши: слухайте звук труби. Але вони сказали: не будемо слухати. Отже, слухайте, народ, і знай зібрання, що з ними буде. Слухай, земля, ось я приведу на народ цей згубу, плід помислів їх, бо вони слів моїх не слухали і законів моїх відкинули. Для чого мені ладан, який іде із Сави, і запашних, і ба-, і запашна тростина з далекої країни? Всепалення ваші неугодні і жертви ваші неприємні мені.
Є. Є. Є, є.
Коли відкинені Божі повеління, закони, устави, коли Божого Слова не слухають, Божої труби не чують, то то все, каже Бог, не потрібно мені. Дев'ятий розділ з першого стиха. О, хто дасть голові моїй воду і очам моїм джерело сліз. Пророк говорить від Бога. Бог каже, хто дасть очам моїм джерело сліз. Е, я багато чув у піснях і навіть сам співав «Плакав великий Бог». І воно мене в певній мірі смущало. Я не міг знайти відповідь. Плач – це безсилля. Ну, як правило. Людина плаче тоді, коли вона має якусь біду, яку вона не може перебороти. Дитина плаче теж, коли вона хоче звернути увагу на себе і чогось домогтися. Батьки щось не дають, і вона піднімає плач. Плач, як правило, це безсилля. Коли сталася біда у сім'ї, то, чого ми можемо, не можемо перебороти, це є безсилля. Е, Бог безсилий? Бог може все. Для нього нема неможливого. І того тут пише, хто би дав сльози? Бог не плаче. Бог не хоче, щоб загинула людина. Написано так. Бо так полюбив, що віддав сина.
Дев'ятий розділ, тринадцятий стих. І сказав Господь, за те, що вони залишили закон, закони мої, закон мій, який я встановив для них, і не слухали голосу мого, і не чинили за ним, а ходили за упертістю серця свого і слідом Ваала, як навчили їх батьки їхні. Тому так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, ось я нагодую їх, цей народ, полином, і напою їх водою з жовчу. Ну, це до Ізраїля, це не до нас. Ми вже в новім. Дивно. Дволикий Бог, да? Як і у Ветхім Завіті, там він всіх наказував, побивав, а вже в новім, вже все. Це все вже. Той, хто збирав у пустині хмиз, побитий камнями, чи не, під, чи не, чи не запитається він, а як? А цей так само порушував Божі заповіді, порушував суботу, як? Бог не може бути двохликий. Римлян, четвертий розділ, п'ятий вірш. Можете взяти читати, бо то, то цікаво.
Римлян.
Римлян, післання до Римлян, четвертий розділ, п'ятий стих. Ну, ми візьмемо від початку. А що ж скажемо, Авраам, отець наш, здобув через плоть? Якщо Авраам виправдався ділами, він має похвалу, але ж не у Бога. Бо що говорить Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому в праведність. Нагорода тому, хто робить, дається не з ласки, а з обов'язком. Тобто, коли є робота зроблена, має бути розплата. Римлян, щоб ми розуміли, мова йде про обрізання. Згідно, наскільки я розумію, згідно тодішнього розуміння, для того, щоб приєднатися до народу Божого, той, хто, як написано, якщо язичник хоче принести жертву, хоче звершити Песах, то він має принести жертву. Він має обрізаний бути. І тут вже стало е, такою традицією, що коли хтось з язичського народу, з інших народів хотів приєднатися до народу Божого, то він змушений був йти в Єрусалим і там принести жертву перш У кінці того, коли він вже дотримувався повністю закону. Коли він вивчив, жив по закону, він мусений був йти в Єрусалим і там у храмі принести жертву. І Павло, і постало питання, а ті, хто навертаються з язичників до Месії Ісуса, чи їм треба обрізання, чи їм треба йти у Єрусалим і приносити цю жертву. І це для римляна, який живе за, по-моєму, чотири тисячі кілометрів, я десь дивився, йому поїхати чотири тисячі кілометрів у Єрусалим, щоб там принести жертву, гейби трошечки складно і, і непросто. І Павло, оце післання до римлян, тут основне питання стоїть обрізання. Але обрізання йде у переміжку з законом, і тому, бо е, і закон, і заповіді, і тут е, у римлян є два закони, які, е, коли ми читаємо, ми бачимо, і воно перемішується, і все сходиться на один закон, і все, і тоді вже одним. А тому, хто не робить, тобто не дотримується закону, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його зарахована в праведність. Читаю все. Уважно читаю. А тому, четвертий розділ, п'ятий стих.
Четвертий, четвертий.
А тому, хто не робить, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, що там пише? Там не може так бути написано.
Однако тому, кто работает не по найму, но верит в того, кто нечестивых делает праведными, вера его зачитывается ему как праведность. Тут запутано трошки, тут тяженько розібратися, да.
Запутано, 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 але зрозуміло. Я хочу звернути на що увагу. Тут йде за те, що робить, але я не за того, я хотів звернути, звернути на що, але вірую в того, тобто, ну, я розумію, в Ісуса чи в Місію, чи в...
Так, так, так.
хто виправдовує нечестивого, це у нас усі переклади, там правильно написано, хто виправдовує нечестивого.
Так.
А написано у, написано у псалмах, якщо я знайду, у мене була закладка, пам'ятаєте вірш?
Так, псалми.
Той, хто виправдовує нечестивого і обвиняє праведника, обоє мерзость перед Богом.
Так, так написано.
Написано. Той, хто виправдовує нечестивого і обвиняє праведника, обоє мерзость перед Богом. Що нам пишуть тут? Що виправдовує нечестивого хто? Ісус, Отець, Бог. Хто, не, хто нечестивого може виправдовувати?
Ага. І той, хто так вірить в цю оправдованість, стає праведним, так?
Бо нам оце, оце виправдовує, тут, коли ми будемо читати по Римлян, це постійно слово буде все перемішувати догори ногами.
Тут написано.
Бо неможливо виправдовувати грішника. Всі согрішили, і нет праведного ні одного. Якщо людина, ну я наведу такий приклад, дитина кинула каменем у сусідові і розбила вікно. Ну і сусід прийшов, пожалівся, ну там з сусідом порішав, а між собою і з жінкою та дитина слухає, ну та що не могли помити ті вікна, такі грязні ті вікна. Та й... А дитину не наказав за те, що вона побила, а що, ну, грязні вікна, дитина кинула, то й все. Дитина розуміє, що та нічого поганого, що я побила вікно. Там ще й друге є грязне, на другий день каменем у друге вікно вже. Тобто я виправдав цю дитину, ну то там вікна грязні, там вони такі сусіди. Не можна, і цим самим поощряю до чого ту дитину? Знову йти робити то саме. Це слово, яке нам переводять як виправду, воно має е, дико, дікаяос грецьке, воно має значення як проголошувати невинним, проголосити невиновним. Е, коли е, у Радянському Союзі сотні тисяч людей були засуджені при Сталінові, і потім, коли помер Сталін, дуже плакали за ним, що він помер, але наслідком його смерті стало тим, що зробили амністію десяткам тисяч людей, які сиділи у тюрмах. Я не говорю, що їх реабілітували, їх просто звільнили. Зробили амністію. Посчитали, що оскільки така є традиція, що зі смертю царя можна попрощати. Тобто і Бог посилає свого сина і прощає нам наші гріхи, но не виправдовує. Бо не можна виправдати то, що зроблено. Так само, шостий стих далі. Так само і Давид називає блаженним чоловіка, якому Бог зарахує праведність незалежно від діл. Сьомий стих. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені. Не виправдані, не оправдані, а прощені. Це з, з псалмах Давид пише. Блаженні ті, чиї беззаконня прощені, і, грі, і чиї гріхи відпущені. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Тобто мова йде не про те, що можна щось оправдати, а воно має бути прощено і має бути уплачено.
двадцять другий стих. Тому і зараховано йому праведність, та не про нього одного написано, що зараховано йому, але й стосовно нас буде зараховано і нам, віруючим у того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, який був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Віруючих у того, нас, віруючих у того, хто воскресив із мертвих Ісуса, віруючих в Отця, який воскресив Сина Свого, і завдяки цій жертві ми маємо прощення гріхів. Тому як через злочин одного всім людям осудження, мається на увазі Адама, так виправдання, прощення, я що кажу, це слово виправдання, воно постійно буде прощення, всім людям виправдання життя. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так і послухом одного багато стануть праведними. Пам'ятаєте, я зараз не знайшов, там є написано, що Бог законом заключив всіх, пам'ятаєте, в непослух, заключив.
Не послух.
Так ніби це воля Божа була заключити їх всіх. Коли я глянув то слово «заключив», а там воно перекладається як «заключив» і як «спіймав», зловив, спіймав. Є російська приказка «не пойман, не вор». А Бог спіймав кожного в наших гріхах. І для того, щоб наш з цих гріхів викупити, треба було вплатити. І Бог послав Сина Свого, щоб заплатити.
Що ж скажемо, чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для грі-, для гріха. Як же нам жити в цьому, в ньому? Невже ви зн-, невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходили, ход-, ходити почали. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння. Знаючи те, що даний, даний наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищено було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабом гріха, бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що і жити з Ним, житимемо з Ним. Сашко, прочитай мені у тому перекладі
Що саме?
шостий розділ, да, Римлян,
Римлян? Є.
сьомий вірш.
Потому что умерший очищен от греха. Потому что умерший очищен от греха. Сім, шість, сім.
Тоже не так переклад. Коли ми глянемо грецький і переклад, другий в мене є, то тому що той, хто помер, той перестав грішити.
Перестав грішити.
Він лежить, не дихає, не бачить, не чує, не...
Все.
Він грішити перестав.
Да.
Я що звернув увагу на цей вірш, бо на цьому віршові побудували цілу науку, що той, хто помер, на ньому, от так як читає, він читає, той, хто помер, чистий від гріха.
Потому что умерший очищен.
Очищений, він умер, він вже. І ви, відтягуючи цей вірш з текста, тут воно і правильно.
Да, да, с текста, да, да.
Якщо ми з Христом померли, е, померли не буквально, а духовно померли для гріхів цих, то ми перестали грішити, ми повинні перестати грішити. Але вириваючи цей з текста, цей вірш, він будує, що цей, що вмер, у нього, у нього вже ніяких гріхів немає, він вже все чистий. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю. Це такий вірш, на якому
І крепкий.
крепкий все ламається. Але тут ми зараз дослідимо і побачимо, що апостол Павел говорить про два закони. Закон гріха
Закон гріха і смерті.
і смерті, і закон Божий. І ми не під законом гріха і смерті.
Абсолютно так.
Хіба ви не знаєте, брати, бо кажу тим, що знають закон, мабуть, що до українців звертався.
Не знаю.
Він пише ніби до римлян, але каже тим, які знають закон. Що закон має владу над людиною, доки вона живе. Заміжня жінка зв'язана законом із живим чоловіком, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. Тому, якщо при живому чоловікові вийде за іншого, зветься перелюбницею. Коли ж помре чоловік, вона вільна від, від закону і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого чоловіка. Так і ви, брати, померли для закону через тіло Христове, щоб належати іншому воскреслому з мертвих, щоб при, приносити плід Богові. Бо коли ми жили за плоттю, тоді пристрасті гріховні, виявлені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерти. А тепер, коли ми померли для закону, яким були зв'язані, ми звільнилися від нього, щоб і нам служити Богові у оновленому духові, а не за старою буквою. І на цьому за старою буквою розуміють, що це Божий закон. Ні. Мова йде за закономірність, апостол Павел далі ми будемо читати. Закономірність. Але з цього я хотів, що наша недільна глава, щоб ми зрозуміли, з цього беруть, слухаю одного пастиря, він розказує два чоловіки, це Божий закон і Ісус Христос. І коли ви служите закону Божому, і, і ви перелюбник, бо ви Христа міняєте на закон. Все смішалось люди і коні. Що ж скажемо, невже від закону гріх? Зовсім ні. Але я не пізнав гріха інакше, як через закон. Мета закону Божого, щоб ми бачили, що можна, що не можна. Ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Бо не розумію, що роблю, тому що не, що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то знаходжу, то згоджуюсь із законом, що він добрий, тобто з законом Божим. А тому я ненави... а тому, тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені Тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є в мені. Але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу закон, тобто закономірність нашими словами. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить в мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому. За внутрішньою людиною. Там в грецькому трошки об'ясняє, за е, духовною людиною. Тобто апостол говорить, духом хочу робити добро, а тіло хоче робити зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в закону Божому. Але в членах моїх бачу інший закон, що, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон, закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Тобто тут апостол Павел говорить про два закони. Є закон духовний, і дух хоче підкорятися законові духовному, а плоть хоче підкорятися законом, закону гріха. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерти. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Хто визволить? Дякую Богові. Бог визволить через Ісуса, Господа нашого. Отже, той же самим, отже, той же самий я розумом моїм служу законому, законові Божому, а тілові законові гріха. Отже, немає нині ніякого осуду тим, котрі у Христі Ісусі живуть не за плоттю, але за духом. Не за плоттю. Перед цим говорить два закони – плотяний і духовний. Духовно я служу Богові, а плоть хоче служити законові гріха. Але каже він, хто мене звільнить? Дякую Богові, через Ісуса звільнив. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерти. Закон Духа, закон Божий, підсилений Духом, А як закон ослаблений плоттю був безсилий, то Бог послав Сина Свого у подобі плоті гріховної, у жертву за гріх і осудив гріх у плоті. Тобто Божий закон був нашою плоттю ослаблений, то Бог посилає Сина Свого, щоб він підсилив, щоб виправдання закону здійснилося у нас, які живуть не за плоттю, а за духом. Тобто життя за плоть, за духом, це мається на увазі життя згідно Божого закону, з допомогою Месії Ісуса, з жертвою Його і з Духом, який Бог через Ісуса, чи сказати правильно, завдяки Ісусу, бо Ісус каже, я піду к Отцу і умолю. І Він дасть утішителя. Бо ті, що живуть за плоттю, думають про тілесне, а ті, що живуть за духом, про духовне. Помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому, що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та і не можуть. Тому ті, що живуть за плоттю, Богові догодити не можуть. Я чого звернув увагу, бо тут над цим беруть, що а, як ви дотримуєтеся заповіді Божих, ви за плоттю живете. Тут йде мова наоборот, що людина, яка духом своїм підтримана Богом, живе за духом, живе з Божим законом. А людина, яка не живе за Божим законом, вона живе за законом плоті. Але ви не за плоттю живете, а за духом, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той і не його. А коли Христос у вас, то тіло мертве для гріха, але дух живий для праведності. І якщо ж дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Слава Всесильному Батькові за милість Його, і щоб ми врозуміли, що життя за Духом, то є життя за Божим законом, бо неможливо, щоб Божий Дух воював проти Божого закону. Таке неможливо. Дух Божий не може воювати. Ісус каже, якщо розділилося царство, то воно не устоїть. Слава Всесильному Батькові нашому.